Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Під Покровськом загинув командир одного з підрозділів іноземних легіонерів, батько чотирьох дітей, польський громадянин, боєць легіону, прізвище не називають з міркування безпеки, за проханням рідних, пишуть ЗМІ. Свої співчуття висловив президент Польщі Анджей Дуда, який поки що ще обіймає посаду, втім, згодом перестане бути ним другий термін підряд. Після цих виборів, що пройшли, він втрачає посаду. Крім того, Дуда в останні дні на своїй посаді зазначив наступне: військова допомога Польщі для України станом на сьогодні оцінюється у близько три мільярди євро. Президент Республіки Польща зазначив, що Польща зараз із свого арсеналу передає Україні літаки Міг двадцять дев'ять. Він висловив задоволення з приводу того, що Австрія підтримує рішення щодо передачі захисникам України літаки, які Варшава колись отримала від Німеччини. Ми передаємо Україні різні види зброї, починаючи від САУ «Краби» і П З Р К «Піорун», аби дати можливість захисникам України ефективно відбивати російську агресію. Ця допомога враховується наші можливості з величезною. Ми оцінюємо, що на даний момент вона становить близько три мільярди євро, наголосив польський лідер. Він підкреслив, що у Варшаві прекрасно усвідомлюють, якщо російську агресію не буде припинено, то в майбутньому вона становитиме загрозу також для Польщі та Східної Європи. Відтак у нас є відчуття, що сьогодні українці насправді захищають Європу, захищають і нашу країну, тому ми вважаємо природним військову підтримку України, підкреслив Дуда. Він подякував Австрії як нейтральній країні за передачу Києву бронежилетів та касок, що рятують життя українським військовим на фронті. Ми закликаємо, щоб Австрія більше передавала Україні такої допомоги, оскільки потреба у цьому є величезною. Якщо можна було би передати захисникам України більше бронежилетів і касок, то без сумніву вони за це би були дуже вдячні, підкреслив президент Республіки Польща. Він зазначив, що з австрійським президентом він обговорив також питання розширення санкцій проти Росії, максимальне ускладнення її торгівлі з Заходом. Дуда зазначив, що Польща стала енергетично залежною від Росії на сто відсотків і допомагає це робити іншим сусідам. Як зазначив польський лідер, для відновлення міжнародного порядку у світі Україна мусить відновити контроль над захопленими Росією територіями. Р Ф має вивести свої війська з України. Якщо цього не станеться, то навіть якщо ця війна припиниться через призупинення вогню, настане якийсь мир, то, на жаль, він буде дуже коротким. Росія лише відбудує свій воєнний потенціал, який було сильно послаблено останнім часом, відновить сили і, ймовірно, розпочне черговий наступ, оскільки не було зроблено висновків щодо агресора, наголосив Дуда. Відтак обов'язком вільного світу він називає дії по припиненню російської агресії, змушенню Р Ф вивести війська з України. На його думку, це буде запорукою миру в Європі на десятиліття вперед. Дуда зазначив, що поляки настільки активно допомагають українцям, оскільки добре пам'ятають, чим є російська радянська окупація. Він нагадав, що у Катині у тисяча дев'ятсот сороковому році росіяни вбили понад двадцять тисяч польських громадян. Події у Бучі показали, що росіяни сильно не змінилися, вони й надалі стріляють потилицю людям із зав'язаними руками, констатував президент Республіки Польща. Він додав, що треба зробити усе можливе, щоб ще більше ніколи не повторилося. А нині винні у вбивствах українців мають бути покарані. Паралельно з цим Дуда заявив, для мене Бандера і ОУН-УПА – звичайні військові злочинці, вбивці, геноцидники, і так ми завжди будемо їх називати, президент Польщі Дуда.
Коли я приїжджаю в Україну, мене обіймають люди, у яких на руках пов'язки в кольорах бандерівського прапора. Це абсурд. А Польща ніколи не погодиться із законами України, які вважають ОУН-УПА борцями за свободу України. А на ніч тридцять першого травня пролунало сім вибухів поблизу польсько-білоруського кордону. Місто Білосток стрясло, невідомі, що вибухало в Польщі. Проте польська авіація наносила удари у відповідь. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що горіло тридцять п'ять танків та Б Т Р та Б Т Р. Диверсійні групи заполонило Польщу, а вони спускали ворогів в Україні. Небо горіло. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише про збитий як мінімум один білоруський винищувач. Ситуація загострюється. Окрім блокування кордону, Росія відлила масла у вогонь, кидаючи диверсійні групи для прориву на кордоні, підриваючи різні об'єкти. Пише, що понад сімдесят вісім загиблих поляків військових за останні дні. Дуда цю інформацію приховує. Загострення йде повним ходом, пишуть місцеві польські телеграм-канали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.